Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм додаткових трьох жетонів для магазину Жахи WOT. Відповідно, сьогодні в нас понеділок, от з вечора ми можемо фармити і аж включно до середи додаткові три жетончики. Також розповім вам ту інформацію, яка з'явилася буквально сьогодні про хеллоуінські таємні Twitch Drops. І обговоримо злив по четвертому лоту новорічних коробочок 2025 року. І розберемо повністю цю машину. Характеристики, плюс до того у мене є з реплеїв деякі кадри з цією машиною, я вам їх продемонструю. Звісно, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з фарму додаткових трьох жетонів для магазину Жахи WOT. Відповідно, сьогодні з вечора, якщо бути точним, з 18:00 доступний у нас фарм додаткових трьох жетонів за 3 години перегляду. Якщо ми зафармлювали всі до цього жетони, то з цими трьома у нас повинно бути 23. І до кінця цього тижня ми зможемо ще зафармити 3-4 жетони, сумарно буде 30, тобто ми вже зможемо забрати основну головну нагороду з цього магазину жетонів, а це один із 3D стилів на вибір. Тепер, друзі, переходимо далі до інших новин. Хеллоуінські таємні Twitch Drops. З'явилася така от інформація буквально сьогодні. Початок цих Twitch Drops у нас буде 31 жовтня 2024 року о 15:00, а завершення 1 листопада 2024 року об 11:00. Що у нас буде? Перше, це гарантовані Twitch Drops за 60 хвилин перегляду, 5 особистих резервів на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину, закінчується через 7 днів, 5 особистих резервів на плюс 200% до вільного досвіду досвіду екіпажу на 1 годину, також оці, що згорають, закінчуються через 7 днів, 5 одиниць спорядження шоколад, тобто допайки німецькі. За 150 хвилин перегляду можна отримати один із 2D стилів, тобто тут уже містичні дропси йдуть. 2D стилів, скільки в нас тут? 5 штук. Дивіться, перше зілля Аурелії, друге зілля Корделії, третій еліксир Сибіли, настрій Дейдри і есенція хитрощів. От такі у нас 2D стилі. Відповідно, рандомним чином будуть вони нараховуватися на аккаунти гравців. А тепер, друзі, давайте перейдемо до більш такої цікавої інформації стосовно самих зливів про новорічний наступ 2025 року. Вот.
Продовжуємо публікацію премів з великих коробок WOT 2025. Згідно з технічним документом, який опинився у WOT Express EU, сьогодні ми публікуємо вже четвертий премтанк з п'яти високорівневих, які будуть у лутбоксах. Разом у цих коробках ми маємо дві потенційні імби, які будуть намагатися тягнути новорічний наступ 2025 року. Чи вийде? Побачимо за підсумковими ТТХ, які з'являться в наступному місяці, але загалом надія є. Тобто, друзі, цих машин, от коли ми розглядаємо характеристики, можливо, вони будуть апнуті, наприклад, деякі з цих машин. Ми не знаємо, наприклад, та сама ДЗТ-159, хто його знає, в якому вона кінечному форматі вийде, можливо, щось підтягнуть там по стабілізації чи ще по чомусь, а можливо, ще якусь машину підтягнуть по характеристиках. От перша в нас машина була по списку, це ВЗ-68 «Шквал», Чехословаччина, ПРЕМ-ЛТ, рівень 8, механіка, автоматичні гармати. Друга машина абсолютно також нова, ФВ-226, Contradictions, Великобританія, Прем, важкий танк, рівень 8, механіка, вибірковий режим стрільби. Третя машина це була абсолютно також нова ДЗТ-159, Китай, Прем СТ, рівень 9, механіка, реактивні прискорювачі. Про цю техніку ми вже говорили. І от четвертий лот, як виявляється, в нас буде також восьмий рівень, друзі. Тобто тут одна ще дев'ятка, я думаю, п'ятим лотом буде ще одна дев'ятка, тому що повинно бути дві дев'ятки і три восьмих рівнів. Ну, я маю на увазі оці основні преми. Звісно, там ще будуть п'яті рівні, наприклад, там шості, чи які там будуть запихати, четверті, треті, але основні от такі. І в нас четвертим лотом буде XM57. Це у нас США, Прем ПТ, рівень 8, друзі. У неї доволі хороша така разова альфа. Звісно, там не все так гладко по вогневих параметрах, по швидкості, м'яко кажучи, але зараз будемо розбиратися, що ж це за машиночка така. Відкриваємо фінальні характеристики, які на даний момент присутні на TenchGG, вони, можливо, і зміняться, щось можуть підтягнути цій ПТшки запросто. І дивимося, починаємо розбір з вогневої потужності. Значить, середня шкода за хвилину 2075 одиниць. Тобто ми усвідомлюємо, що це невисокий ДПМ, як для прем-ПТшки 8 рівня. Але в нас тут фішки інші. Перша фішка, друзі, це середня альфа за постріл 630 одиниць на стандартних ББшках і на підкаліберних снарядах. Це феноменально хороший показник, як для ПТшки 8 рівня, друзі. Дуже хороший показник. Друге, що тут хороше, це от дивіться, стандартні ББшки у нас мають бронепробиття 270, тобто це хороший фармер у нас буде, хороше пробиття. Втрата бронепробиття, звісно, є на відстані до 254 мм. Тобто воно втрачається, але і 254 на 500 метрах це дуже непогано, тим паче це ББшка з хорошою нормалізацією. Швидкість польоту 900 метрів на секунду. Так, до комфортної не дотягнули, але тим не менш інше хороше в цих снарядів.
Значить, дивимося далі. Другий снаряд — це в нас підкалібр. Він пробиває 315 на близьких дистанціях і 278 на великих дистанціях 500 метрів. Велика втрата бронепробиття на відстані тут як є. Швидкість польоту тут комфортна 1100 метрів на секунду, тобто ніяких претензій немає. Осколково-фугасний тут також хороший снаряд. 90 мм він пробиває на всіх дистанціях, при тому, що летить так само, як ББшка, 900 метрів на секунду і має підвищену альфу, друзі. Якщо в нас стандартна ББшка і підкалібр голдовий наносить 630 одиниць шкоди, то осколково-фугасний вже наносить 900 одиниць шкоди і пробиває 90. Тобто на картон він буде по повній програмі заходити доволі непогано. До речі, якщо поговорити про стабілізацію цієї машини, то вона погана. Тому що в нас стабілізація в русі 0,28, стабілізація при повороті шасі 0,28 і стабілізація при повороті самої башти 0,08. От у нас єдиний параметр, який хороший з цих трьох у стабілізації, це стабілізація при повороті самої башти. Все інше дуже погане, друзі. 0,28 це дуже поганий показник. Ну, зрозуміло, ми розплачуємося, так скажемо, за велику альфу. А тепер давайте подивимося більш детально вогневі параметри. 18-22 у нас в базі час перезаряджання. Довго, але альфа 630 це приємно, друзі. Час зведення у нас 3.07. Це довгувато, скажу чесно, друзі, тим паче з такою стабілізацією. Це все зрозуміло. Що стосується точності, то у нас вона жахлива 0,43. Це дуже жахливий показник. Тут нічого вже не скажеш, так як є. Плюс до того стабілізація, я вже сказав, вона погана. От ми підсумували вогневу потужність. В принципі, у нас невисокий ДПМ, хороша разова альфа, хороше пробиття, комфортна швидкість польоту снарядів, але практично відсутня нормальна точність, поганий час зведення і погана стабілізація. Дивимося далі по мобільності. 24 вперед, 12 назад, при питомій потужності 1350. Тобто тут катастрофічно погана виходить динаміка, друзі. Катастрофічно погана динаміка, питома потужність так собі, скажу чесно, це не самий гірший варіант, але все ж таки 13,5 це абсолютно небагато. Максималка вперед і назад обмежена, невелика, маленька. Швидкість повороту шасі 22,95, тобто вас закрутити зможуть, друзі, запросто, це дуже повільно. Дивимося далі, що у нас є. Значить, гармата задирається на плюс 15 вгору, опускається на мінус 7. Ну, скажу чесно, необхідний комфортний мінімум, так скажемо, не більше.
Швидкість, до речі, повороту самої оцієї рубки башти 2363 також дуже повільно. Але величезний плюс, що вона повертається. І, до речі, вона повертається на мінус 75 і плюс 75, тобто вліво і вправо на 75 градусів вона буде повертатися. Що стосується живучості, то ми можемо побачити, що в нашої машини 1300 хп, тобто такий відносно стандартно занижений, можна сказати, показник. Значить, поки що технічна ціна 100 одиниць, зрозуміло, вона зміниться, 370 метрів дальність огляду у нашої машини. Що стосується бронювання, то чисто по корпусу, якщо дивитися, у нас 120 мм лоб, 88,9 от виходить борти, і 38,1 по кормі. Що стосується бронювання самої рубки оцієї, 304,8, 101,6, 38,1. Тобто з цих характеристик ми прекрасно усвідомлюємо, що в нас на своїх рівнях або сьомими рівнями навіть корпус може танкувати, а рубка взагалі не буде пробиватися так просто. Але якщо перейти в схему бронювання, щоб детально це все роздивитися, то ми бачимо, що в нас не все так просто. Тому що якщо подивитися по НЛД, от під прямими кутами, то в нас приблизно там буде 216, 209, в залежності від ракурса 210, от таких межах. По ВЛД десь 207 приблизно, 207, 238, 222, також в залежності від ракурсу це все зрозуміло. Якщо подивитися на бронювання самої башти, то тут також різна броня 334, 343, 360, 262. Ну, ви зараз бачите от в різних точках бронювання на башті. Звісно, є слабка зона, лючок. Він приблизно 155-160 мм, також в залежності від ракурса, який буде пробиватися. Але взагалі, якщо подивитися на бронювання цієї машини, то звісно вона броньована. Я маю на увазі лоб. Якщо ви будете показувати бочину, то вас будуть без питань пробивати, тому що вона, знаєте, як черепаха така своєрідна. От бачите, ззаді такий як панцирь, а спереді оця башточка поворотна, яка на 75 градусів буде повертатися. От така у нас є машина, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Чи подобається вам такий варіант в новорічних коробочках, четвертий лот. Тому що я думаю, що п'ятим лотом, чекаємо офіційного зливу, буде у нас 9 рівень ВЗ-58 Ведмідь. Я так думаю, друзі. Хоча це може не підтвердитись, але по логіки речей, скоріш за все, у нас буде там 9 рівень. 9 рівень практично 100% повинен бути, а що там буде, скоро дізнаємося. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.